Ти лиш не питай, що на думці, коли уночі у спогад прийду і твій сон дивуватиму спрагою. Ти лиш не питай, бо давно загубила ключі тендітності слів, почуття наділивши відвагою. Ти лиш не питай, де дістала я безміру сил, пронісши крізь день хвилювання впереміж із болями. Ти лиш не питай, дай цілунком торкнутися крил натомлених рук загрубілих, що вкриті мозолями. Ти лиш не питай, як без тебе я пораю дні, дітей бережу від рубців повсякденних реальності. Ти лиш не питай, чом закохані очі сумні. Вдихаймо цю ніч, залишивши на ранок формальності. Ти лиш не питай, щоб не згаяли часу вуста, з яких поспішаю напитись кохання медового. Ти лиш не питай, бо крізь ніч закричить самота: романтику геть! Хочу щастя, мій рідний, прозового.